Сьогодні ми розглядаємо незвичний кутовий диван. Чим він незвичний? Зверніть увагу, в нього немає одного бильця. Це дуже добре, особливо якщо ви плануєте спати на дивані, і особливо, якщо кімната не дуже велика. В даному випадку розмір кута 2,80 довжина на 1,50 м ширина. Він дуже компактний, але завдяки тому, що немає підлокітника, у цього дивана збільшене спальне місце. Довжина спального місця 2,25 на 1,5 метра. Для людини з ростом 1,90 м буде дуже-дуже зручно спати. А ще хочу розказати вам трішки, з чого він всередині зроблений. Всередині дерев'яний каркас, всередині є пружинний блок, посилений бонель з термовойлоком, з дуже пружним пінополіуретаном, а от в подушках м'який холофайбер. Сидіти дуже зручно, дуже комфортно. Зверніть увагу, що у дивана є три ніші для речей. Одна ніша під одною частиною, під тою, де я сижу, і під кутовою частиною. А ще у дивана не дуже великий виступ, тому він стане ідеально під вікно, де є балконні двері. Цей кут можна замовити в будь-якому кольорі і будь-якій тканині. Хочу додати, що ми привозимо вам додому, незалежно від того, де ви проживаєте. Для того, щоб замовити такий кут і розглянути більш ретельно, ви можете звернутися до нас в Instagram і написати в Дірект або в TikTok. Чекаємо ваших питань.